Території нашої громади, що практично облавтодор, ті підрядні організації, які нас повинні обслуговувати дороги, вони практично їх не обслуговують. Коли ми виходимо, узнаємо, чого так відбувається, чому місцеві дороги, які є основними для нас, це між селами і, да, і центром громади, не грейдеруються, не підсипаються. Город коштів ноль.
А чому ви не заключаєте договора з нашим дорожнім?
Тому ми так собі бачимо, що ми і не зможемо отримати ті необхідні нам послуги на території, тому тільки бачимо спасіння утопаючих рук самих утопаючих. Якщо нам буде проблеми, прийдеться нам самим виділяти ці кошти, грейдерувати. Іншого, як грейдерувати, розчищати від снігу, не грейдерувати, так буде правильніше.
Від снігу. А чому, Сергій Григорійович, заключаєте з фермерами, з громадянами? Чому не заключаєте з нашим дорожнім відділком? Ну, да, навіть. Ну, давайте, якщо ми касаємося дорог, грейдерування дорог. Почекайте, я, по-моєму, не закінчила. Ось тиждень назад Микола Миколайович Базей з представниками кіровоградської фірми, яку він любить дуже, Гайворон, приїжджав в старостат в Бакші, де Рароговський зібрав всіх фермерів, і, значить, у них було прохання, щоб вони по 50 гривень за гектар скинулися, щоб прогрейдерувати цю дорогу. Але 1500 за годину грейдера – це, по-моєму, занадто висока ціна. Коли я позвонила в наш дорожній, і було сказано, якщо без пального 600 гривень в час, а якщо з пальним, то це 1100 гривень в час. Микола Миколайович їздить, зараз займається дорогами. Хай займається освітою. У нього є чим займатися, лікарнею. Ну, це його профіль дорогами займатися, ще й по таким цінам. І з фермерів кошти вимагати.
Частково на ваше питання відповім, наверно, на всі, наверно, не відповім, а частково відповім. Перше. На даний час проведення таких робіт, як експлуатаційне утримання, взагалі утримання доріг, в першу чергу це нашої комунальної власності, тільки може бути за погодженням з обласною державною адміністрацією. Зараз військовий час і заборонено нам проводити витрати на утримання доріг. Сьогодні ми намагаємося, вже з старостами опрацювали питання, то, що є сьогодні можливим, скажімо так, закупити щебеневу суміш, по крайній мірі по маршруту шкільних автобусів, і хочемо просипати. Просимо старосту поспілкуватися з фермерами, де край треба, значить, просипати, щоб міг шкільний автобус нормально проїхати. Значить, будемо засипати щебінь, а там чи якийсь бульдозер, у когось є якийсь трактор, щоб це розгорнути і
Так в прошлому році 200 тисяч виділили.
Поэтому сподіваємося, що цю роботу зробимо. Раз. Друге, якщо взяти по Знову ж заключити договір з нашим дорожнім, щоб цю всю роботу провести. На даний час, знову ж я то саме повторюся, проводити дані роботи заборонені, окрім як за погодженням із обласними службами. Причому там є ціла процедура, як це робиться. Якщо цей перелік цих доріг внесений був в порядок, що ми повинні були їх ремонтувати, затвердити ці всі питання, ці дороги, і проекти зробити, аж потім, якщо дасть погодження обласна адміністрація, то ми маємо право проводити їхній ремонт або експлуатаційне утримання. На даний час, звісно, що ми таких робіт не проводимо. Але для того, щоб хоча б уможливити проїзд по наших дорогах, по крайній мірі, хоча б шкільних автобусах людей, значить, хоча б самими своїми силами попробуємо зробити це. Оце що я можу сказати. Що касається, що Микола Миколаївич взяв фірму чи не взяв, чи там якась є домовленість, що хтось щось має робити, то, мабуть, краще Йосипа.
Ну, він приїжджав з представниками.
Знаю одне, що да, до нас зверталися фермери на нарадах наших про те, що просили якось скоординувати фермерів. Ви, мабуть, теж були на тих нарадах, скоординувати їх.
Не була, нас не запрошують.
Доручити про те, щоб знайти грейдер, можливо, десь треба підвезти якусь кам'яну якусь суміш для того, щоб просипати ці вулиці, які ми фактично за рахунок селищного бюджету не маємо права навіть ремонтувати. Це між селами, це місцеві дороги.
Мова, ще секундочку, мова йшла не про вулиці, а про грейдерування дороги Бакша, Саврань — Бакша. Да, почекайте. І в моєму розумінні, якщо, наприклад, от вони пропонують 1500 гривень.
Відповісти.
Щас, то треба розрахунки хоча б.
Дискусії по дорогах чи.
Ну, да, хорошо.
Вам вже цікаво засняти дорогу, це все.
Ні, мені цікаво, чому Микола Миколаївич займається дорогами.
Якщо треба, я дам.
Ну, то скажіть.
Закінчимо цю дискусію, ці дороги. І я попрошу більше
Я так думаю, що координує роботу не Микола Миколаївич, а староста село Бакша. Бакшанського старостату Раговський, перше. Друге, перше, ми звернулися до Шевченка. Немає його сьогодні. У нього грейдер, на його базі грейдера немає. Ну, кажуть, грейдер там когось там, ви розумієте, кого. Саме дешевший він був. Кападніковського чи когось, давайте, щоб Таня любить ці сплетні збирати, хай збирає. Не було у нього Грейдер забрали, він каже, я не володію.
Висівку ви теж додому забрали.
Тоді просто, маючи телефон Лященка, я думаю, багато депутатів його мають, знаю, що в нього є потужна техніка, і він, селищна рада співпрацює з ним, він доставляє по цінам, погоджуючись з головою, там, тонну кілометр. Я запропонував, кажу: «Сергій, Ніколаївич, ти согласен? Приїдемо, ну, щоб були всі фермери. Приїхали, чоловік сказав свої можливості, скільки він може, за скільки привезти суміш 0,40, тому що там по-любому треба підсипати, скільки треба. Він проїхав двічі ту дорогу, мається на увазі від цього лісника, від сосни, кінець Саврані, до, скажімо, до асфальту Гетьмана. Він запропонував свої розцінки, були фермери. Вони говорили ціну, скільки з гектара. Микола Миколаївич в то обговорення не встрявав, ось є Сергій Ніколаївич живий, здоровий. І таке питання, що ж тут такого скоординувати, приїхати і допомогти? Що ж тут погано? Ну, Тетяна.
А чого ви нашому дорожньому не допомагаєте? Ви ж дзвонили Слободяну. Ви дзвонили тиждень тому.
Привезе фракцію 0,40.
А ви з ним про це говорили?
Він привезе.
Ви ж позвонили, і він вам сказав ціну.
Давайте це окреме питання.
Да. Поэтому вот така ситуація. Поки координуємо з окремими, я співпрацюю, скажімо, підприємцями, там, хлібозаводом попросили, там, другі орендатори. З другими співпрацює Сергій Ніколаївич. Яка сьогодні ситуація, десь вона созріває. І я думаю, що десь прогорнуть цей кусок дороги.
Щоб закінчити це питання, в минулому році ми проводили. В минулому році ми проводили.
За висівку гроші віддайте.
Вас же цікаво, да?
Да.
Цікаво, так за В минулому році ми купляли щебень для
Ту, що додому забрали. Фермер.
Як він зробив дорогу до Полянецького, без зборів, без переборів і так далі. І зробив дорогу.
А чому вам це не його робота, я вам
Так підождіть, це його робота. А чому ви не цікавитеся, як можна зробити краще і дешевше? Я розумію, ну і в Бахші, і в Гетьманівці, і в Йосипівці готові навіть люди здавати якісь кошти, здавати якісь, ми теж готові здавати якісь кошти, тільки щоб зробити дорогу до Савранів. Але, будь ласка, покажіть нам загальну суму, скільки воно буде вартувати і яку суму потрібно зібрати.
Не за то говорить, да, пожалуйста.
Вернуся до того питання, яке задавав Олег Скорпів. Скільки було, ми зараз от розподіляємо цих 150 тисяч, перекидаємо, перекидаємо туди-сюди. За січень-лютий, скільки було потрачено із тих 150 тисяч, які вже були виділені? Скільки в нас залишилося грошей?
22 року.
Потрачено в цьому році не було. Було потрачено.
Зовсім нічого не було.
Були витрачені кошти, не кошти,
Ну, ви казали, що закупали.
Матеріали минулого року, які були на зберіганні. Ми закупили їх ще минулої осінню.
Ви тільки що казали, що закупляли соляра, закупляли.
Минулого році, 21-го.
Я, звісно, вибачаюсь, але чого зараз звітує Алла Василівна, а не той, хто повинен звітувати? От ви мені об'ясніть. От не можу
І сказати, чому Де договора?
Тобто у нас за цей рік, за січень-лютий, з начала року нічого взагалі не було витрачено. 150 тисяч як було, так і є. Ми їх просто розподіляємо і все. Тобто додатково, мінус, нічого.
Олег Анатолійович, йде договора із підприємцями, з товаровиробниками. Після всього ми повинні їм дякувати, кланятися, що він по своїй вулиці прогорнув, бо ті не прогорнув, бо їм, оказується, ви даєте пальне, а вони кажуть, не даєте.
Як нема договорів? Договора є з кожним підприємством, хто
Ну так чому ви з них не питаєте? Чому він по одній дорозі горне, по другій не горне? Бо там не його пайщики.
Сергій Кирило, ви так активно, от ви поможіть, щоб там, де не його пайщики, були пайщики, Щоб були підприємці, де його там пайщики.
Так ми кажемо їм.
І щоб
Так що треба, трьох чоловік треба? Там три одного, три другого.
От поможіть теж в цьому питанні. І буде тоді все в порядку.
Сергій Григорович, я думаю, що це питання з дорогами вирішилося. Якщо Микола Миколайович займається цим, то хай він ще запропонує Слободяну, хай дасть той кошторис, скільки це буде стоїти, скільки буде стоїти той щебень, скільки це, і потім зрівняти.
Правильно.
Люди складуть.
І тоді
Люди складуть.
Там Микола Миколайович, там, мабуть, більше самі фермери повинні, вони ж
Фермери, фермери, це їхні кошти, їхні гроші.
Да, це їхні гроші.
Да, тоді хай
Ви кажете, що вони просили вас, щоб ви стали об'єднуючими.
Да, хто координує?
Щоб помогли скоординувати.
Якщо ви назначили Миколу Миколайовича координатором, то хай він скоординує.
А у мене інша інформація, що це Микола Миколайович організував фермерів спеціально.
І все, і буде видно. Якщо Слободян, а вдруг він ту щебенку так само поїде, привезе дешевше.
Володимир Володимирович,
Не питаючи, не бачите розрахунків.
Ви
Давайте закінчимо на цьому дискусію. Ми зайнялися цією роботою, з фермерами роботу провели, вони не заперечують. Давайте не заважайте нам працювати. Я вас дуже прошу. Ми домовилися про ціну, про доставку, про все ми з фермерами домовилися. Вони готові допомагати.
І вони не питали розрахунки.
Ми їм все пояснили.
На словах розрахунки є?
Зараз ми почнемо заказувати кошторисну документацію, проект робити і так далі, всі гроші вбухаємо туди.
Вони дають налічкою, правильно, да?
Вони перечисляють на рахунок організації. Організація виставляє.
Не знаючи, скільки це коштує. Нормально.
Пожалуйста, не мішайте.
Можете збирати інформацію.
Мало сесії.
Ми вже збирали гроші на крупу, на стратегічний.
Виконкоми допомагають проводити.
Тому що вже збирали гроші на стратегічний запас крупи. І неізвісно, куди 9 тонн, цей, 1400 висівки ділося.
Так.
Судом доведено, не розказуйте. Сплетницю роблять з мене. Звісно.
Питання. Так, пані, ви вносите такий розгардіяж в нашу роботу. Це капець. Що, що?
О, от ви не любите неугодні питання, а?
Давайте закончимо перерозподілом коштів.
Перерозподіл бюджету йде, член виконкому.
Іде перерозподіл коштів. Ми вже пройшли це.
Ви согласні про те, що зняти стройматеріали і поставити на солярку, щоб хватило 2 тонни? Старости, що нам фермерів на зиму треба?
Солярка.
Соляра, навіть ми не знаємо.
Все, давайте
Всі фермери кажуть, дайте соляри, будемо горнути.
Якщо ціна в прошлому году була низька, ще вони горнули на свою, то в цьому году вряд ли хто захоче горнути на свою.
Понятно, що Да. Пшениця не по тій ціні, кукурудза не по тій, солярка дорога,
В цьому році буде завал снігу.
Так, є
репліка, тільки репліка.
Може так сипанути.
Значить, Сергій Григорович, якщо виходить на трибуну доповідач, він повинен бути компетентним і давати відповіді на всі питання. Будь ласка, десь на апараті проговоріть своїми підлеглими, що вони повинні компетентними бути. А то задаєш питання доповідачу, відповідає хтось, а він стоїть і кліпає очима.
Договір є, а тут відповідь, що самі фермери горнули, бо...
Согласен.
Ви ж самі перед тим сказали.
Можу тільки додати, Олег, якщо ми проходимо з такими питаннями, давайте аналіз коротесенький за попередній рік. Остатки, які є, і що на цей рік виділено.
Ви самі сказали.
Ці питання не задавали, але вони будуть рахуються. Зразу коротенько. Остатки, що було витрачено і яка необхідність на цей рік. Все. Так, є доповнення до
Наша зима.
рішення? Тоді голосуємо за основу в цілому. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Приймається.
Сергій Григорович, таке питання. Співфінансування селищної ради до тої дороги Саврань-Бакша буде?
Ні.
Не буде. І тобто це вже остаточно. Можна тепер питання до Базія Миколи Миколайовича? Це остаточно ви вже вирішили, що це буде ця фірма робити?
Ні, не остаточно. Я думаю, це питання до Сергія Ніколаєвича.
Так, а пішов грейдер уже сьогодні.
Це ж хорошо, що пішов грейдер.
Так, а ви говорите, що не остаточно. Значить, ви домовилися. А мені тільки що Слободян прислав, значить, його роботи. З пальним 1200 гривень, а без пального 540 гривень. Ну, а то ви тепер самі думайте. Без розрахунків ви вже домовилися ну, з цією фірмою. Микола Миколайович, скільки коштів вже зібрано, фермери перерахували на дорогу? Ну, скільки фермерів? А?
Я не займаюся.
Ну, якщо грейдер пішов, ну ви ж їздили туди два рази.
Та й що?
Ну, то як ви не займаєтеся?
Не займаюся.
Ну, останній раз ви ж теж були.
Сергій Ніколаєвич займається. Ну що ж ти вирішив? Доросла людина, вроді би.
Ну, при чому тут доросла? Ну, ви ж їздили з цим представником фірми. Тобто ви не в курсі. Ну, це вже остаточно вирішено, що він буде робити, правильно? Ну, якщо грейдер пішов.
Головне, щоб робили.
Ну як? А по якій ціні, це не головне, да?
Я нічого коментувати не буду.
Сергій Миколайович, скільки грошей фермери зібрали на ремонт дороги? Ну, на грейдерування?
Давайте без коментарів.
Чого? Ну ви ж староста села. Ну, сьогодні пішов грейдер. Чому ви не предоставили фермерам розрахунки? Є наш дорожній, робить за 1200.
З фермерами я розберуся, не переживайте.
Да. А ви домовилися за 1500 з Базієм Миколою Миколайовичем. Як хорошо? Я вважаю, що це не хорошо. Прежде чим збирати гроші з фермерів, треба було б предоставити розрахунки. Ось о 1500, це йде на те, на те, на те. Чому ви, як староста села, не пішли, не поцікавилися до Слободяна, в дорожній наш?
Тетяна Петрівна, Роботу, і потім я за все відчитаюся.
Що, Тетяна Петрівна?
Добре?
Ну, я поки бачу, як ця робота робиться. І якщо там участвує Микола Миколаївич, це я думаю, що це не все там гладко. Якщо можна за 1200, в моєму розумінні, а ви договорилися, домовилися за 1500. Скажіть ваше враження, ви сьогодні прийшли на виконком.
Ну, враження на виконкомі.
Чи так, що ви, може, можливо, чули?
Нічого не змінилося з того часу, як і мене не було тут більше 3 місяців. Те саме, як було, так воно і є. Єдине, що хотів би сказати, да, дійсно, там, як потім обговорювали з членами виконкому, що за рахунок дороги, яка Саврань-Бакша, що гроші тратяться не бюджетні, а збираються із фермерів. Але тут, якщо Дійсно було покладено координаційні дії на первого заступника голови селищної ради, Савранської селищної ради, то його тут дуже велика похибка в тому, що він не зібрав достатньо інформації, не зібрав різні джерела виконання даних робіт і не предоставив це тим людям, які це будуть сплачувати.
Нераціонально.
Да, зрозуміло, що ми тут, це не було питання виконавчого комітету на сьогодні, і його б і ніхто й не виніс це питання на виконавчий комітет, так як це не бюджетні кошти, а кошти підприємців. Але тут тепер питання постане уже, напевне, в тих підприємців, які скинуться цими коштами для оплати даних робіт.
Мабуть, вже й перерахували ті фірми.
Чому вони платять більше, чим можна було заплатити?
Можна було б ще якийсь відрізок дороги зробити.
Зекономити ці кошти або на якийсь там дійсно якийсь відрізок більший цієї дороги, або просто їх зекономити на якісь інші нужди. Тобто координатор, якого було назначено там головою для координації цих фермерів, підприємців і так далі, я вважаю, що не до кінця він виконав свою роботу. Но тут ми вже нічого зробити не зможемо, тому що
Ну, розумієте, він уже свою...
Якби це кошти були бюджетні, тут ще можна було б тоді піднімати це питання, спорити і так далі. Ну,
А мені знаєте що? Що він уже репутацію свою, ну як сказати, заплямував, да? Коли він збирав кошти з фермерів на стратегічний запас зерна чи крупи, да? Він Тобто дійшло до того, що судове засідання відбулося. Тобто признали, що він залишки висівки він забрав собі додому. Уже репутація цієї людини немає. Як от, ну чому зараз він знову займається такими ж от такими оборудками? Ну от я не розумію голову громади, як вам взагалі можливо? І в мене в голові це не укладається.
Саме основне.
Розумієте, ну,
саме основне, це те, що в нас є своя дорожня служба. Чому не працювати з нею? Нам нужні свої місця.
робочі Правильно, пріоритет, як завжди, з часу на даний час, у військовий час і до цього завжди казалося про те, щоб в першу чергу надавати пріоритет нашим людям, які для того, що сплачують там і податки в наш бюджет і так далі, для того, щоб вони розвивалися, заробляли кошти і могли існувати, да, на тій ніші, яку вони займають. Дійсно, да, якщо ми будемо ці гроші віддавати на інші райони там і чи областя, зрозуміло, що наші потім збанкрутують або розваляться. Но, так як я перед цим сказав, тут уже тільки осталося просто говорити, тому що вже робота зроблена, нічого ми не змінимо. Дійсно, там були, піднімалися питання, з членами виконкому говорили, що, типа, вони там роблять дорожче, но якісніше, ті там роблять дешевше, но не так якісно. Но це все потрібно було показати. Показати тому замовнику, на даний час це підприємці і фермера, що от, якщо він робить дешевше, но він робить погано, це на їхнє рішення. Вони повинні були прийняти це рішення. Тому що це їхні кошти, які вони виділяють, власні кошти.
Ну, а хто знає, хто як робить? Де ті розрахунки, який відрізок дороги буде зроблений, що входить в це, чи тільки грейдерування, чи це підсипати будуть щебень. Значить, от що входить от в цю суму?
Ну, правильно, через то цього не було.
Немає, прозорості немає. А якщо немає прозорості, значить, це наводить на думку, що там щось домовленість.
Да, так нам же ремонтували цю дорогу через область, через це, і взяли кошти наперед, що мали ще її доглядати і весною, і осінню, два-три рази на рік. Ну і що? І ніщо, тому що вони далеко. А якби зробила наша дорожня служба, Укладена угода, з нею укладена угода, що її потрібно ще буде й доглядати, а ні, через місяць привезти і сказати: ось зроблено погано, він би зробив би за рахунок тих коштів, які він отримав на попереднє виконання робіт.
да, вони місцеві.
А ніхто нам не прийде ні з Гайворона, ні звідки дивитися, що вони не так зробили.
Тому складається враження.
Так, як ліхтарі, да, повісили?
Да, ну,
з Одеси повісили ліхтарі, Гроші відмили 6 мільйонів.
от ліхтарі.
Да. Всього вам гарного. Да. Всього вам гарного. Да.
Да. Так само ті ліхтарі абсолютно 3 дні тому проїжджали якісь, дивилися, щось там цокали в тих ліхтарях. Коли сказали їм, що так вони ж і не горять, ну нічого, може загорять, може не загорять. А що ви там шукали, що ви там дивилися? Вони ж самі визнали, що взяли вони ці ліхтарі уже із старими акумуляторами.
О, то вони геть і не нові були.
Вони вже, коли запитали їх, а скільки їх термін гарантії? А, О.
А 24 тисячі за ліхтар списали.
Да, 24 тисячі списали, Гарантії терміну їх експлуатації немає, тому що він вже в них пройшов.
да, 6 мільйонів. Ну і що тут говорити? Ви бачите, б'єшся, як наче як риба об льод.
До того часу, поки не зрозуміють. За депутатів я не хочу говорити, тому що в депутата в кожного своє зацікавлення. Той десь угоду зробив незаконно, той десь зробив землю собі просто так. Сьогодні використовують землі як хочуть. Кругом є 2, 3, 5, 7 гектар і більше гектар землі, яку наші депутати теж, в тому числі фермери, використовують, але ви бачите, що сьогодні для того, щоб її використовувати, потрібно скласти договір на один рік. А вони що це роблять? Навіть договір, де вже де цілу вже війну, 6 місяців борються, щоб зробити договір, так вони сьогодні вже кажуть, що ні, для того, щоб договір заключити на цей рік, те, що сказав Лазаренко, потрібно 3 дні, нам сказали, потрібно ще виставити на сесію, як вирішить сесія. Ну, складається враження, що вже хтось там стоїть на перепоні, щоб не давати, бо не давати.
Ну, просто не тому що вони не хочуть.
Просто не хочуть.
Ну, от дивіться, так само і ситуація з Білим. Я не за Влада говорю, а за Вову, що Базє йому позвонив. Білим Владом в січні місяці була написана заява на обробіток шкільної землі, <clears throat> і він пропонував шкільної і незапитаних паїв. Він пропонував 9 тисяч за гектар в січні місяці. А в лютому чи в березні заключили договір з Мартиновим, який давав 7500. І громада недоотримала в бюджет до 200 тисяч гривень. А це зарплата працівникам ФАПам або щось інше.
Так. Ви знаєте, навіть якщо і доводиться документально, вони не чують, вони не чують нічого, тому що всім депутатам байдуже. А основне це вони.
Так, я приїхала після виконкому в наш дорожній відділок.
Зараз я вам покажу техніку, яка є. О, доброго дня, пан Ярослав. Да, скажіть, будь ласка, оця вся техніка, яка у вас тут на території, вона вся робоча?
Все працює.
Все працює? Да. Скажіть, ви можете виконувати роботи, ну, наприклад, грейдерувати дороги?
Всі роботи ми можемо виконувати.
Всі можете виконувати.
І грейдерування, і каткування, і всі перевозки, всі роботи ми можемо виконувати.
Приблизно. А скажіть, будь ласка, скільки коштує, от давайте так, в час, грейдерування в час, приблизно?
Без соляри 549 рублів і з солярою 1285 рублів.
В час, да?
Да.
Значить, це теж ваша техніка, да?
Все, да, наш.
Чому селищна рада з вами договора не заключає?
Не знаю, видно, їм не цікаво зі мною робити.
У вас ціни, ну, то есть ні більше, ні менше.
Ті, що ставить Укравтодор по сметі, ми не ставимо більші, менші ціни, у нас не можна. У нас смета йде, нам ті ціни видають, що ставить Укравтодор.
Не більше, не менше ви не маєте права брати.
Да, да.
Тобто у вас, давайте так, простою мовою, у вас нема откатів.
Ні, відсутні у нас.
Ви нікому в карман нічого не пропонуєте.
Все документально і все по сметах, по актах, по виконаних робіт і все.
Пожалуйста, дорожна служба. А зимою звертається селищна рада, щоб ви робили якісь до... Ну, сьогодні на виконкомі?
Я зробив, за спасибо звертаються.
А, що безкоштовно зробили, да? Да. На виконкомі сьогодні сказано, що селищна рада...
Ні одного договору селищна рада зі мною за останні 3 роки не заключала.
За останніх 3 роки?
Да.
Ну, вони...
Відколи ми від'єднані, відколи ми стали самі по собі, селищна рада ніколи не заключала з нами ні одного договору. Ще колись при Балті, колись там год 5 назад чи 6. Все, більше не було нічого.
Угу. Сьогодні Дужієм Сергієм Григоровичем сказано було, що вони заключають з фермерами, з підприємствами, з громадянами. То якщо можна з ними, то чому не можна з дорожньою службою? Ну, це ж у вас тут дорожна цей відділок, це ж державна, да, структура?
Да, державна структура. Ніякої частної тут немає, нічого тут частного немає.
І чому не можна заключити договора?
Є власник, облавтодор, знаходиться на Грушевського, місто Одеса, 49. Власник цієї всієї техніки.
І я бачу, і пісок у вас є, і, да, і підсипати зимою можна.
У нас все є, у нас тільки нема грошей людям виплатити зарплату.
А у вас ваші працівники, мешканці, скажіть, де вони проживають?
В Саврані.
В Саврані. Це наші, то есть, це наші мешканці.
Всі
Всі савранські.
Чужих нема нікого.
То виходить, що для наших немає роботи, а для чужих є.
Гайворон і прочее, всяке там.
Угу. Ну, це просто наводить на думку, що там просто договорники і в ціновій політиці, і своїм дають, тобто своїм не дають, а з чужими домовляються.
І техніка ж хороша, пожалуйста. МАН, подивіться, подивіться, яка машина. Новьё. І простаює. Селищна рада не хоче заключати договора. Подивіться, з прицепчиком їздять, дороги ремонтують. Позорисько. Так ми і живемо. Подивіться. Все є. Мозгів нема декого. Так розумію. Ну, а прийде зима. І вони ж знову будуть звертатися до вас.
Це вже їхні лічні проблеми.
Угу.
Це вже не мої проблеми. Більше такого, як було, не буде.
А як було?
Ну, що за спасіба, хтось щось десь пішов робити, горнути саврань, сипати саврань, підсипати, бо там садик, там школа, там якийсь перехресток, там ще щось, більше такого не буде.